Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Сьогодні 7 квітня, понеділок. У нас з вами другий блок і традиційно це поради лікаря. Єдине, що акцентую ще увагу, що сьогодні Всесвітній день здоров'я. А на превеликий жаль, серцево-судинні захворювання залишаються на одному з перших місць, які призводять до летальних випадків. Тому сьогодні не випадково будемо обговорювати саме інсульт. Я нагадаю, що інсульт – це пошкодження тканини головного мозку в результаті гострого порушення мозкового кровообігу. Розрізняють два основних види інсульту. Геморагічний – це крововилив у мозок, та ішемічний – розвивається при спазмі або закупорці кровоносної судини головного мозку. Те, як складеться подальша доля людини, яка перенесла інсульт, багато в чому залежить від того, чи була йому надана перша допомога людьми, що знаходяться поруч. За мить поради, як попередити інсульт. Андрій Зозуля, головний нейрохірург міста Києва, сьогодні у нас у студії. Шановні глядачі, ми вже, скажімо, відверто давно не піднімали саме тему інсульту, а ви нас дуже просили. Тому дуже прошу, вже починайте телефонувати. 223 09 71, ставте свої запитання. Ми зараз якісь речі нагадаємо обов'язково, якісь, можливо, сьогодні вперше ми про інсульт обговоримо. Сьогодні просто маєте таку нагоду отримати, знаєте, напряму відповідь. Ну, єдине, що по телевізору лікувати ніхто не буде, а от допомогти саме в питанні консультації дуже прошу. 223 09 71. Андрій Іванович, добрий день.
Добрий день.
Дякую, що завітали і знайшли час. Розумію, що дуже багато роботи, тому що це, напевно, не мої слова, так що, на превеликий жаль, кількість інсультів і серцево-судинних захворювань залишається на такому високому рівні. І я єдине хочу у вас запитати, дуже багато моїх знайомих лікарів говорять про те, що, на превеликий жаль, за останні 4 місяці, як от почалися в державі проблеми, досить серйозні і суттєві, кількість інсультів ще збільшилася. І так, скажімо так, не маленька цифра була, а зараз такий період ще більше людей потерпають від такого ушкодження головного мозку.
Да, к сожалению, количество инсультов растет. Оно растет как и во всем мире до 7,5 миллионов, так и в Украине ежегодно регистрируется около 120-140 тысяч инсультов. Если брать Киев, то первичных инсультов до 4 тысяч и повторных инсультов около 10 тысяч. Это статистика.
Повторних ще в 2,5 рази більше, ніж первинних?
Так.
Боже, це, напевно, що дуже велика проблема. Ну, я маю на увазі, що це ще одна проблема, це як уникнути повторного інсульту.
Конечно же, это большая проблема, и необходимо всегда проводить профилактику повторных инсультов.
Угу.
А то, что касается, ну, политической ситуации, конечно,
Угу. Угу.
сейчас у людей психоэмоциональное состояние напряженное, поэтому и повышается артериальное давление, что также приводит, в свою очередь, к возникновению инсультов.
Скажіть, інсульт, от ви зазначили про артеріальну гіпертензію, артеріальний тиск.
Інсульт може виникнути і розвиватися тільки у гіпертоніків, чи це може бути, скажімо, людина взагалі не була гіпертоніком, ну, нормальний тиск мала, хоча в нас зараз якось переважно або гіпотоніки, або гіпертоніки, якось з нормальним тиском. Мало людей, от скажіть, мало людей з нормальним тиском, стабільним, таким реальним? Якось багато чуєш, я гіпотонік, а ті кажуть, я гіпертонік. А нормально, якось з нормальним тиском рідко зустрічаєш людей.
Не, почему? Встречается большое количество, да, людей с нормальным давлением, но, к сожалению, и на нормальном артериальном давлении может произойти инсульт.
Є, так? Угу. Може?
Может. Это могут быть и разрывы аневризм, мальформаций. Это может быть единократный подъем артериального давления, когда у человека вследствие или психоэмоциональных стрессов, или физической нагрузки поднимается давление, и в этот момент происходит инсульт.
Угу. У нас є додзвонювач, рада, що вже почали, послухалися, почали телефонувати. Прошу, ви в ефірі.
Алло, добрий день.
Добрий день. Так.
Здравствуйте.
Говоріть.
Добрий день. Я хочу, у мене рік назад стався ішемічний інсульт на фоні високого тиску.
Так.
А тиск був у мене 270 на 100 і мені і це. От, на фоні високого тиску. Приїхала швидка, мене зразу не забрала, сказала, вас відпустить. Уколола там деякі препарати, напевно, магнезію і що кое-що. І так і не за. А через 2 години після визова швидкої у мене розвився ішемічний і обширний інсульт. І от це цілий рік я вже лікуюсь, де я тільки не лікувалася, і ну ніяк мені не дає, не де мені, куди мені звернутися, шановний лікар, скажіть, куди мені саме краще звернутися за реабілітацію?
Угу.
Я була везде. І в лікарнях, і в воєнних госпіталях, і в інституті геронтології, в реабілітації. Це, ну так, мені не дуже не це.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, скільки вам років?
55.
Ой, молоденька. Ну, будьте, хотілося, щоб ви...
Да,
Це молода жінка, 55 років.
так, молодая женщина, спасибо за вопрос.
Угу.
На сегодняшний день по всем протоколам оказания медицинской помощи наилучшие результаты лечения ишемических любых инсультов, в том числе ишемических, это когда инсульт начинают лечить с первых минут его возникновения. По поводу реабилитации в Киеве есть городской центр нейрореабилитации, это 18-я больница, есть отделение нейрореабилитации в первой больнице на Красном Хуторе, и также есть нейрореабилитация в 8-й больнице на Кондратюка. Это что касается муниципальных отделений.
Це всі державні заклади, так.
Да, это государственные учреждения и муниципальные отделения, в которых можно получить помощь по реабилитации.
Угу, угу. Шкода, що ви не сказали район, де мешкаєте, можна було б тоді вас зорієнтувати. Ну, Червоний хутір лікарня знаєте, я думаю, всі знають перша лікарня.
Потім Кондратюка, восьма лікарня, теж, в принципі, ну, якщо на Оболоні мешкаєте.
Кондратюка 8 больница и 18-я больница на бульваре Шевченко.
О, так. У нас є ще додзвонювач, кажіть, ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Я хотела бы как бы два вопроса задать. Первый вопрос. Вот у меня всю жизнь было пониженное давление, а теперь оно у меня повышенное. И я себя, например, при 140 уже очень плохо чувствую, получается как бы гипертонический криз. Это первый вопрос.
Може бути, так? Може, так.
И когда приезжает скорая, она говорит, что вы не могли таблеточку взять. То есть как бы люди не понимают, что мне при 140, когда было 90 на 60, я уже, для меня это не две, как 220 кому-то.
Угу.
И второй вопрос. Скажите, пожалуйста, доктор говорит, что нужно таблетки для понижения давления принимать регулярно.
Угу.
Но если у меня, допустим, вчера было высокое давление, я выпила таблеточку там или, ну, приняла все, что нужно, лечение, а потом несколько дней у меня давление нормализуется. Можно ли не принимать эти таблетки или обязательно постоянно каждый день нужно принимать таблетки? И для чего постоянно?
Скажіть нам ще теж.
Ведь получается...
Так, зрозуміло, зрозуміло. Скажіть, скільки вам років теж?
Да. Мне 57.
Так, а вам поставили діагноз артеріальна гіпертензія чи ні?
Да, да.
Поставили. Ми дякуємо вам за дзвінок.
Да, спасибо за вопрос.
Зрозуміло. Конкретно, чітко, так, прошу.
Да, по поводу того, необходимо ли принимать постоянно медикаменты для понижения давления, да, это необходим постоянный прием и постоянный контроль, потому что, к сожалению, на сегодняшний день гипертония не лечится нигде в мире, да, только коррегируется путем приема гипотензивных препаратов.
Угу. Тільки коригується, так? Угу.
То, что касается, что были гипотоником, было 90 давление, сейчас 140, и вот женщина, которая звонила, плохо себя чувствует, конечно, это может быть, но в первую очередь тут надо подобрать препараты, которые будут удерживать давление вот, в границах возрастной нормы.
Угу.
То есть надо обратиться к терапевту, кардиологу, дообследоваться, подобрать необходимые препараты, чтобы не было скачков давления. А препараты надо, к сожалению, принимать постоянно.
Бачите, я так розумію, що для когось 220, ну для мене, як для цієї для дзвонічка, 220 – це просто космос. Я навіть не уявляю, бо в мене така сама історія. Там рідко, але якщо там вже 130, то це вже ну, важко вже. І тут так само, так? Тобто ми не можемо говорити, у кожного є свій верхній тиск, який може призвести, не дай Боже, до якогось розвитку або інсульту, або ж там транзиторна ішемічна атака, також це ж, ну, такі, знаєте, передстан, як говорять, да?
Да.
Тобто для кожного свій цей тиск, ну, і може, який є таким неблагополучним, так?
На котором можно получить инсульт.
Так.
Да, у каждого свое давление, но все-таки считается, что если человек гипертоник, уже злостный и со стажем, то в любом случае давление желательно, чтобы не было больше 130-140 миллиметров ртутного столба, потому что, ну, к сожалению, на давлении 200 или 220 тяжело жить и все-таки не думать о том, что может случиться или инсульт, или инфаркт.
Угу. Угу.
Скажіть, будь ласка, щоб було зрозуміло, інсульт, він розвивається за кілька секунд, ну якщо стан досить важкий, чи може людина якось зрозуміти, що кілька днів з нею щось відбувається, можливо, знаєте, порівняти свій стан до цього, і от кілька днів, гіпертонік візьмемо, так, людина, щось незрозуміло, 2 дні, 3 дні, тому що, ну, є такі, хто говорить, знаєте, що не пам'ятаю, там жінку я таку знаю, що 60 років, не пам'ятаю, що вчора навіть говорила своїм родичам. Ввечері ніби пригадала, на ранок знову не пам'ятаю, тиск ніби скакав, не скакав, випила знову пігулочки, ніби легше. Ну, разом з тим, у цієї жінки таки стався інсульт. Просто ну, всі ж по-різному проходить інсульт, це теж для мене, наприклад, було здивування. Знаєте, здається, що у всіх однаково, ні. Хтось просто дійсно втрачає на якийсь час пам'ять, хтось ще там. Я знаю одну жінку, яка просто перестала літери бачити, хоча зір нормальний. От можна якось себе, і не звернула на це увагу, а виявилося, що це був передвісник інсульту. Є ще якісь такі ознаки, на які варто звернути увагу?
Да, есть определенные критерии. Это, они, скажем так, международные.
Угу.
Лицо, речь, рука. Если у человека немеет лицо, нарушается речь, нарушается движение или чувствительность в конечностях, это уже может быть первым предвестником инсульта.
Угу.
Также это может быть резкая головная боль по типу удара, которая не нарастает постепенно, а возникает сразу, и сильная головная боль.
Треба на це звертати увагу, правильно? Ну, не нехтувати, бо хтось там на погоду скидає.
Конечно, обязательно. Да.
Не, це...
К сожалению, большинство вот этих вот людей, которые страдают гипертонической болезнью, они метеозависимы. Они, конечно же, могут реагировать на перепады атмосферного давления.
Угу.
Но нельзя все как бы давать на откуп природе. Если есть онемение руки, то не надо ждать, что оно там пройдет. Надо сразу же обращаться к врачу и начинать обследоваться и лечиться.
Говоріть, ви в ефірі, раді вас чути.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, можна питання задати?
Говоріть.
Добрий день. Я хочу задати таке питання. Ви мене чуєте?
Так.
Говоріть, ви в ефірі, прошу, не тратьте час, говоріть.
Скажіть, будь ласка, мені 10 місяців назад був інсульт.
Так.
І у мене до сих пор, 10 місяців назад, як був інсульт, у мене до сих пор не перестає боліти голова. Це перше питання, що мені робити? І ще мені приписали таблетки Вазар А 160 на 12,5. Ну, коли я їх приймаю, у мене то високе, то низьке давлення. Приймати мені їх ці таблетки чи не приймати? Скажіть, будь ласка.
Спасибо за вопрос. К сожалению, голова может болеть после инсульта длительный период времени. И вы Можете не вернуться к тому образу жизни, перенеся инсульт.
Ну, 9 місяців це може бути так? Може, да?
Да, это может быть и всю жизнь. Да, вот сколько уже человек живет, у него могут быть проблемы после инсульта.
Угу. Угу.
К сожалению, они регрессируют до 2 лет. После 2 лет, если какие-то неврологические нарушения остаются, они уже остаются навсегда.
Угу.
По поводу препаратов, если Вазар не удерживает давление, тогда, конечно же, надо или увеличить дозировку, или же поменять на другие группы препаратов. Потому что лечение гипертонии – это индивидуальный процесс, и каждый организм человека адаптируется к приему препаратов по-разному.
Угу.
То есть, возможно, просто эти таблетки не подходят.
Угу. Ну, треба дивитися. Можливо, там,
Да, надо посмотреть, возможно, они не подходят, поэтому не удерживают давление в той норме, в которой необходимо.
бачите, все-таки тема є не просто необхідною. Знову додзвонювач, тому сьогодні, знаєте, передаємо слово всім, хто телефонує. Говоріть, ви в ефірі, прошу.
Здравствуйте. А у меня два вопроса.
Добрий день.
Вот я хотела первый вопрос. Если, припустим, человек находится сам дома, как правило, он вот после каких-то признаков, он в состоянии, припустим, позвонить и вызвать скорую. Вот. Или тут, если он сам дома, то уже, в принципе, никто не окажет помощь. Это первый вопрос. И второй. Где самую современную помощь могут у нас оказать в Киеве, в больнице? Я имею в виду, где аппаратура самая хорошая, современная.
Так, зрозуміло, зрозуміло.
Я сразу начну со второго вопроса.
Давайте.
Это нейрохирургические стационары города Киева, которые на сегодняшний момент имеют всю необходимую диагностическую аппаратуру, потому что она была закуплена Департаментом охраны здоровья. То есть нейрохирургические стационары, они могут диагностировать инсульт и сразу же проводить, если необходимо, хирургические вмешательства для того, чтобы улучшить состояние больного. А по поводу первого вопроса я не понял, да, начало не услышал.
Зараз я вам його поясню. Давайте так, щоб не будьте скромним.
Да.
Олександрівська лікарня, нейрохірургічне відділення, досить потужно в цьому напрямку працює. І от я хочу вас одразу запитати, от ви зазначили з діагностики, це досить важливо, зрозуміло, там ішемічний і геморагічний інсульт. Так, от ішемічний інсульт, от цей активатор, щоб не забути, плазміногену, правильно я кажу, так, лікувальний засіб, який розчиняє тромб. Наскільки важливо його в перші години теж швидко ввести для того, щоб тромб, ну, розсосати, щоб він, ми знаємо, що вони відриваються, людина, на жаль, гине. Це все в лікарні є, я так розумію.
Да, это все есть, и эти препараты, они дорогостоящие, но они закупаются по бюджетным программам.
Це є.
И эти препараты сегодня есть в муниципальных больницах города. То, что касается Альтеплаза, это введение ее всего лишь один из методов лечения.
Угу.
Конечно же, этот препарат имеет свои показания и противопоказания для введения. И в данном случае большое значение имеет временной фактор, потому что этот
Як відчуваєте, в який термін треба вкластися, щоб встигнути все зробити?
по всем инструкциям в течение первых 3 часов, если нету изменений по МРТ или СКТ головного мозга.
3 години.
Если же они есть, тогда уже, к сожалению, этот препарат не вводится. Но в нейрохирургии терапевтическое окно расширено, это до 6-8 часов, потому что этот препарат в нейрохирургических отделениях, в частности в Александровской больнице, он вводится не системно в вену, а вводится прямо к тромбу.
Угу. Угу.
Поэтому в нейрохирургии это окно чуть больше. Но это уже хирургические методы лечения, но они проводятся круглосуточно.
Там перше було запитання, єдине, ну, тут важко на нього якось відповісти. Якщо людина була вдома сама і в неї стався інсульт, чи може вона сама набрати швидку допомогу, викликати? Ну, тут, ну, так.
Это по состоянию пациента. Если у него отказала речь или отказали конечности, то, в принципе, да, он может просто не набрать номер скорой помощи.
Угу.
Поэтому тут индивидуально.
Ну, так, це якось важко тут щось.
Ну, да.
Хотілося, щоб біля таких людей завжди хтось поруч був, правда? Хто гіпертонік, і ми розуміємо, що бувають такі випадки, які просто неординарні в цьому питанні.
Да, если есть риски,
Я от чула випадок, коли в 30 років, а це, до речі, нам з Олександрівської лікарні ваш колега розповідав, у молодих абсолютно людей теж стається інсульт.
ну, инсульты и у детей бывают, к сожалению.
Ніхто не очікував, і у маленьких дітей це... Тому, але все одно, будьте поруч своїх близьких людей, бо це досить важливо, особливо в цей період. Ми вже так детально з вами якось пізніше зустрінемося і по хірургії поговоримо, бо є такі, але термінологія, щоб було нам зрозуміло, наскільки це можна. Так, я знаю, там звуження артерії, якось дуже велика кількість аспектів цих, ми це обговоримо.
Хорошо. Есть.
А сьогодні продовжимо ще слухати глядачів. Зараз послухаємо, потім ще кілька дзвіночків приймемо. Кажіть, ви в ефірі.
Алло, здравствуйте.
Прошу.
Скажите, пожалуйста, у меня 2 года назад в возрасте 33 года была операция клипирования аневризмы головного мозга. Я беременная была на четвертом месяце беременности. Родился ребенок у меня. Ребенку это передается или нет? Это первый вопрос. И второй вопрос.
Угу.
Как предотвратить повторное возникновение разрыва аневризмы?
Ну, сразу давайте по поводу повторного разрыва. Если аневризма выключена из кровотока, и она у вас была одна, то она повторно разрываться не должна.
То, что касается ребенку, ну, есть много теорий возникновения аневризм, в том числе и наследственные. Но без показаний никто не проводит ангиографию. Конечно же, это могут быть как находки, аневризмы, когда ищется какая-то другая проблема, но аневризма находится.
Угу.
Она не разорвавшаяся, она не привела к инсульту, но она может быть. Ну и опять же, да, в 33, сейчас 35 лет, я так понимаю, женщине.
33 роки, сказала додзвонювачка, так? Угу.
Но, слава богу, родился ребенок здоровый. Аневризму выключили. Хороший результат.
Як їй себе взагалі по здоров'ю цій нашій додзвонювачці себе убезпечувати, вести? Які можете такі поради дати? Ну, те, що не нервувати, всі лікарі кажуть. Знаєте, от якби так легко було не нервувати, всі б не нервували і всі б були б більш-менш здорові. Ну, не виходить не нервувати, на превеликий жаль. Ми ж не можемо, перепрошую, це взагалі нонсенс, всі сісти на якісь транквілізатори, які будемо ми тут ходити. Ну, ми всі різні, це правда. І ми ще й всі такі, ну, просто так.
Да, конечно же. Конечно, не можем сидеть на каких-то таблетках успокоительных, но вести нормальный здоровый образ жизни, потому что уже инсульт. Клипирование аневризма – это всего лишь один из этапов лечения инсульта. Инсульт вылечен, дальше здоровый образ жизни и все. Следить за собой, воспитывать ребенка.
Ну, це гарно ви сказали, виховувати дитинку. А у нас ще є додзвонювач, кажіть, будь ласка, після того ще один дзвіночок приймаємо і завершимо. Кажіть.
Алло.
Кажіть.
Алло, вы меня чуєте?
Так, так.
Так, я по такому вопросу. У меня сестра в прошлом году, 1 июня, перенесла инсульт, говорят, тяжелейший. Вытащили мы ее, она все, речь сохранилась, память ходит, но рука левая, Паркинсон, типа вот как трясется. Есть ли у нас в Киеве возможности реабилитации дальнейшей ее?
Да, мы уже говорили о возможностях реабилитации.
Угу.
Это центры в Киеве по реабилитации. Опять же, повторяемся. Первая больница, восьмая больница и городской центр нейрореабилитации, 18-я больница.
Ну, я так розумію, що тут чутно було, але трошки так зникало. Все відновилося, окрім оніміння руки, так?
Да,
Мова відновилася, я так розумію, хода.
мова, хода відновилася, але є тремтіння в руці, але, на жаль, ну, по типу Паркінсона, мабуть, що да, рука самопроизвольно дергается, но, к сожалению, так нельзя сказать, надо смотреть снимочки МРТ, насколько поражено вещество головного мозга, и тогда уже можно какие-то прогнозы делать.
Угу. Бо щось там просто сказав Паркінсону. Ну. А, просто як... Угу. Угу.
Будет восстановление, не будет, и насколько оно будет полным.
Але займатися треба, правда, рукою?
Конечно, заниматься надо, надо реабилитировать, чтобы этот человек вернулся к нормальной полноценной жизни.
Обов'язково. Так, слухаємо дзвіночок і будемо завершувати. Ви в ефірі.
Скажите, пожалуйста, а мне...
Угу.
Алло, можно говорить?
Говоріть, говоріть, говоріть.
Скажите, пожалуйста, мне 57 лет. У меня всегда очень высокое давление. Значит, мне приписали бипрестариум
Так.
Мне прописали бипрестариум 10 на 10. Я его все время пью. У меня давление падает даже до 140, но сердечное у меня постоянно 100. Может, вы мне посоветуете, что мне делать?
Да, спасибо за вопрос. Но в первую очередь вам надо дообследоваться, потому что давление это может быть как и причиной неправильной работы почек, также может быть проблемы с сердцем. Надо дообследоваться в стационаре и подобрать адекватную гипотензивную терапию. То есть
Тут щось не так в цих цифрах, так? Я так розумію.
бипрестариум?
Ні, цифри називає людина, там серцеве 100.
Ну почему? Такое может быть.
Може бути.
Да, но просто не подходит препарат.
Угу.
То есть, да, надо откоррегировать давление, подобрать препараты, и уже в дальнейшем, будем надеяться, таких проблем у мужчины не будет.
Відкоригувати, знову ж таки. Тут. Угу. Скажіть, а от препарати, які створені, розроблені для боротьби з високим тиском, чи може бути так, що людина нормально себе почувала перші там 3-4 місяці, їй підходили ці препарати, можливо, навіть більше там якийсь час, а потім стається так, що дійсно препарати, ну не те, що перестають допомагати, але викликають якісь, ну, от такі от моменти, так? Ну, я не знаю, або головний біль починається знову ж таки. Чи може бути таке поняття, як звикання до цих препаратів? І їх треба просто поміняти?
Да, есть такое понятие, как привыкание к препарату.
Так.
Тогда, если препарат перестает действовать, или увеличивается доза препарата, или же меняются на другие группы препаратов.
Угу.
По поводу побочных осложнений, они все расписаны. Это может быть и головная боль на ту или иную группу препаратов, или же кашель, першение в горле.
Угу.
То есть это все в инструкциях есть.
Нашу наступну розмову ми з вами вже поговоримо саме, знаєте, так профільно. Що нейрохірурги, що нині сучасна медицина пропонує навіть у такому питанні уникнути повторного інсульту, якщо є така можливість хірургічного втручання, наскільки є покази, протипокази. Тому рада вам з вами була познайомитися. До зустрічі.
Спасибо.
Вам нагадую, що сьогодні у другому блоці у нас у студії був Андрій Зозуля, головний нейрохірург міста Києва.
Спасибо.
Отже, сьогодні, 7 квітня, Всесвітній день здоров'я. Всім вам бажаю просто будьте здорові, бережіть своїх близьких. Ми переходимо до третього блоку. Сьогодні ситуація в нашій країні досить непроста. У зв'язку з цим військкомати оголосили про початок навчальних зборів і протягом останнього місяця, зокрема, ми знаємо, це відбулося у середині березня, багатьом розіслали повістки з вимогою з'явитися в конкретний день до військкомату. Ми сьогодні у третьому блоці поговоримо про такий аспект, як діяти роботодавцю в цьому випадку і чи допустимо не відпускати працівника з роботи, якщо замість нього нема кому виконувати його роботу. Про все це в наступному блоці. Не перемикайте.